СВО у російському Шебекіно. Як загарбники звільнили свій же житловий будинок?
ЖД 18, город Шебекино.
Вашингтон би плакав, якщо б не реготав. Навіщо у Москві погрожують Сполученим Штатам штучним дилдо?
Берем США в фокус! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Бюджетний розпил у прямому ефірі.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировке, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда.
Для чого алкогенерал Гурульов попросив підкуповувати російських військових керманичів?
Причем без отчета. Я вас уверяю, в течение месяца 100 беспилотников притащат. Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировки, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем без отчета.
І *ний триколор. Як у Туреччині креативно провчили туристів з Ерефії.
Повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончик. Наш российский флаг измазали весь наш балкон.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Літнє загострення у Соловйова. Пропагандист не втомлюється дивувати своїми нісенітницями. Цього разу він закликав підірвати київську дамбу, аби затопити столицю України. Ця заява прозвучала на тлі незгоди української сторони підписати так званий мирний план диктатора Путіна.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашу благородство.
Ну, за 3 дні Київ ви вже брали, можете, звісно, сунутися іще раз і побачите, як воно буде. Та й Білгород звільняють ваші недовоїни. Ось таке воно, російське благородство. У кращих традиціях СРСР. У дружній Ерефії, Північній Кореї підготувалися до візиту Путіна. Портрети з його обличчям і стягами РФ майорять чи не на кожному стовпі Пхеньяна. Оце так підлабузництво. Зустрічають обох диктаторів північно-корейські діти із російськими прапорцями та кульками, а ще лунають ось такі пісні. Це про дружбу Кім Чен Ина і Путіна. Хоч той і приїхав, по суті, на поклон, та головне, щоб не вирішив і тут щось звільняти. Незапланована, але запальна вечірка. В Азові Ростовської області спритні дрони атакували резервуари з нафтопродуктами. Місцеві чули мінімум 5 потужних вибухів.
Бам.
А горить то як? Заворожує. Звісно, що російська ППО нічого не збила. Адже збивати можуть тільки над Москвою, і то не завжди. Бажаємо вам чудового спекотного літа, сусіди. Віримо, що воно буде незабутнім. СВО у російському Шебекіно. На Білгородщині росіяни продовжують звільняти своїх же жителів від майна. Цього разу звільнили багатоквартирний житловий будинок.
ЖД 18, город Шебекино.
Він просто склався. Якісь ненадійні, погодьтесь, будинки на болотах. Навіть каби своєї ж армії не витримують. Що цікаво, то на допомогу місцевим так ніхто і не приїхав. Тому завали їм довелося розбирати самотужки. Пропагандисти повідомили про щонайменше 5 постраждалих. Віримо, що Білгородщина після цього отримає статус найбезпечнішої області на Ерефії. Такий же, як нещодавно отримав і сам Білгород.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Дивна хода. У Москві зет-патріоти влаштували чергову клоунаду. Цього разу вони маршем йшли центром столиці країни-агресорки та погрожували Вашингтону. І не чим-небудь, а штучним дилдо. Хоч і робили вигляд, що це ракета.
За Белгород, Донбасс и Крокус! Берем США в фокус! Для победы России требуем ввести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем в прицел мы Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Фантазійна хода і ще не менш фантазійні гасла. Уявляєте, що станеться, якщо ці фанатики Путіна десантом висадяться десь у Сполучених Штатах Америки? Напевно ж, одразу вишукуються у чергу за грін-картами. Ну а щодо зброї, то американська армія знищить усе ще в повітрі. Розпил у прямому ефірі.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировки, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда.
Або ж не допив? Так званий генерал спиртових військ Росії Гурульов нібито знає, як РФ перемогти у війні проти України.
Причем без отчета. Я вас уверяю, в течение месяца с 5 миллионов на фронт. Ну как на фронт?
Виявляється, що для цього треба лише гроші.
Все можно.
Прямо таки капітан очевидність.
И вот, наверное, когда у нас там сертификация, все остальное, да, как обычно, идет все через одну структуру, Министерство обороны и вооружений, Министерство обороны, дайте командующим вот эти средства.
Але дати їх алкогенерал пропонує усім військовим керманичам країни-агресорки. І начебто тоді купа дронів полетять по Україні. Це він розповідав в ефірі не меншого фантазера, пропагандиста Соловйова.
Я вас уверяю, Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно. Я вас уверяю, они в течение месяца столько этих беспилотников притащат на фронт, что просто захлебнутся.
Серйозно? Та тільки ж полетять не безпілотники, а коханки генералів. І не в Україну, а подалі від генералів у теплі краї, у ті ж самі Дубаї. Від такого навіть сам Соловйов очманів.
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова.
Що тут скажеш? Із бруду в люди чи в нелюди?
Ну, придурки, нет?
Несподіване прозріння. Колишній командувач російськими ВДВ Шаманов під час свого виступу в Держдумі Ерефії назвав так званих бійців Росармії нікому не потрібним збіговиськом покидьків.
Что настоящая армия сегодня похожа на партизанский отряд. Она одевает себя за свои деньги, за счет родственников, потому что качество того обмундирования, которое привозят и выдают, оно просто никаким не подлежит оценкам. Они разодеты, расшиты. Сидели там начальники, не при делах, ничего не видели. Что это, кто-то в это верит? Поэтому хватит дурачить. Надо заняться и...
Наговорив так наговорив. Достатньо, аби невдовзі зустрітися зі ще одним любителем гострих відчуттів Євгеном Пригожиним. Той теж любив про нестачі розповідати.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них,
У добру путь. А Путін ще раз нагадав недовоїнам не другої армії світу, заради кого вони взагалі-то воюють. Звісно ж, мав на увазі себе, і черговий герой, обвішаний орденами, йому за це подякував.
Жить надо ради того, ради чего можно умереть. Спасибо.
Дякую за те, що дозволяє загинути на війні, чи за ладу каліну або ж пельмені, що отримують родичі. І з кожним днем ця недокраїна котиться у ще більш глибоку прірву. Проте росіяни так не вважають. Ось яке воно у них добре.
Он какой-то не работает. Вот наш туалет. Вот сижу я, и мужики идут.
Он расстегается, садится. Я ему говорю, ты чего? А тебе надо, и мне надо, и садится. Вот так мы живем.
Дагестан. Приготуватися. На пляжах цієї Російської республіки тестують, так би мовити, інноваційну систему оповіщення про небезпеку.
МЧС России предупреждает! Юго-запад, ветер, дождь! Всем домой!
Ну, дуже ефективно. Цікаво, а сигнал повітряної тривоги вони так само оголошують? Але про всяк випадок на майбутнє вже давно існують гучномовці. І коричневий триколор. У Туреччині невідомі вирішили провчити надто зухвалих туристів з Ерефії та вимазали їхній прапор лайном.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали весь наш балкон все наши лежаки, вот детский памперс весь, все вещи в. Ребят, что нам делать, мы русские.
Як що? Повертатися на свої болота, бо вже давно усі знають, що ви і хто ви. Тільки от цього разу це підкреслили.
Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Мы русские.
А чому ви так щиро здивовані? На третій рік повномасштабної війни проти України досі нічого не зрозуміли? Сидіть удома і буде все ні, не добре, а як буде.
По секрету вам скажу. Да.
На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк. Па-па!